Розкрійний ніж з упором. Артикул вісімдесят сім чотирнадцять шістнадцять. Ніж виготовлено з металу, використовується для нарізання шнурків, ремінців та зав'язок. Максимальна ширина смужок десять міліметрів. Регулюється упор за допомогою гвинта. В даному ножі використовується лезо шириною дев'ять міліметрів. В комплект леза не входять. Для того, щоб встановити лезо, потрібно відкрутити гвинт, вставити лезо та зафіксувати його положення. Ніж міцний, надійний, тому з ним легко різати навіть тверді матеріали. В моєму випадку це ремінна шкіра товщиною чотири міліметри. Ось так він працює, нарізає смужками. Ніж можна використовувати як звичайний розкрійний, якщо відкрутити упор. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка ком.